В Олександрії підвищили доступність для відвідувачів адмінсервісу «Ветеран». Щоб зробити послуги зручнішими, у приміщенні міської ради облаштували пандус і встановили крісло колісне. Ними можуть скористатися відвідувачі, які цього потребують. Це крок до більш безбар'єрного простору та підвищення рівня доступності. Адмінсервіс «Ветеран» працює на базі ЦНАПу міста Олександрії. У рамках проєкту «Олександрія – місто мого серця» учні третього Б класу гімназії Сузір'я дев'ятнадцять знайомилися з розділом громадської організації. Діти відвідали координаційний волонтерський центр, волонтерські спільноти «Ельфи» та «Піксель». Під час екскурсії учні довідалися, як добровольці підтримують військових, ознайомилися із виробами спільнот, спробували в'язати сітки та кікімори. Гімназія Сузір'я дев'ятнадцять на своїй сторінці дякує за допомогу в організації екскурсії для дітей керівникам волонтерських спільнот Віті Шапран, Анатолію Федоренку та Володимиру Чехмейстеру. Біля міської стоматологічної поліклініки оновили тротуарне покриття. Під час робіт також замінили бордюри на зеленій зоні. Планують завести землю та навесні висадити квіти. Нині розпочали оновлення тротуару на площі Покровській поблизу професійного ліцею. Також у планах завершити роботи на вулиці Айвазовського та розпочати на Студентській, інформує прес-служба міської ради. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури повідомили про підозру директору товариства за фактом заволодіння чужим майном в умовах воєнного стану та службового підроблення. Встановлено, що директор ТОВ, достовірно знаючи, що роботи з капітального ремонту будівлі інфекційного відділення міського комунального лікувально-профілактичного закладу міська лікарня номер один міста Олександрії виконано не в повному обсязі, склав і підписав акти щодо їх виконання, дані у яких не відповідали дійсності. Протиправними діями підозрюваного державі спричинено майже двісті тисяч гривень збитків, зазначено на сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. Батьки повинні зареєструвати місце проживання своїх дітей віком до чотирнадцяти років та отримати витяг. Для реєстрації місця проживання дитини один із батьків або законний представник має подати заяву до ЦНАПу, свідоцтво про народження дитини та паспорти батьків. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, для реєстрації потрібна особиста або нотаріально завірена письмова згода другого з батьків. Обов'язково сплачується адміністративний збір, а послуга надається в режимі реального часу. Перелік документів зазначено на сторінці ЦНАПу. Безкоштовна гаряча лінія центру нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять.
В Олександрії підготувалися до можливих відключень світла на тривалий час. п'ятнадцятого жовтня відбулося засідання координаційного штабу з питань розгортання пунктів незламності, де обговорили організацію роботи, а також дії екстрених служб під час блекауту. Пункти незламності розпочнуть роботу через дві години після оголошення повного блекауту. Перелік комунальних пунктів оприлюднений на сайті Олександрійської міської ради та її сторінках у Facebook, Instagram і Telegram. Де Ес Ен Ес розгорне ще два мобільні пункти за адресами вулиця Садова, шістдесят та вулиця Поштова, дев'ять. Комунальні пункти незламності працюватимуть в період блекауту з шостої до двадцять другої години. Це не стосується пунктів і палаток Де Ес Ен Ес, де чергування відбуватиметься цілодобово.